Підвищуючи вашу обізнаність двадцять один. Поки власник п'є у нас каву, а ми займаємося його бреном, підвищимо обізнаність. Виявляється, не всі знають, що мультикаліберний у нас Bren сім шістдесят два і п'ять п'ятдесят шість. Міняється ствол, міняється лічина затвора, а також виймається вставка в шахту магазину. Робиться це отаким чином. Зараз він у нас п'ять п'ятдесят шість. Ви натискаєте з двох боків, потім протискаєте клавішу скидання магазину і виймаєте вставку. От в такому вигляді у нас Bren стає сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Це було зроблено на мою особисту думку. За остаточним принципом він доволі ненадійно працює в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Швидше за все, C Z розмірковував наступним чином. Ну, ми все рівно робимо, давайте зробимо під сім шістдесят два, комусь то продамо. Дійсно працює доволі нестабільно. Їх дуже мало в Україні використовується саме в калібрі сім шістдесят два, і ті відгуки, які я знаю, ну таке собі, чесно.